Друзі, всім привіт! Хочу вам щось розповісти. Можливо, хто перший раз, мене звати Віта, я проживаю в Німеччині. Ця інформація теж буде в влог, я внесу, тому що я собі знімаю, так, час від часу, щодня щось і буде влог, але хочу зараз розповісти окремо цю історію. Я була тільки що в Росмані, в магазині Росман, і я там купувала багато що. Чоловік мій завжди каже: "Віта, перевіряй чеки". Але я не перевіряю дуже рідко, чесно скажу, признаюсь, якось я не перевіряю. А сьогодні вийшла, думаю, перевірю. І дивлюсь, дивлюся, що я брала дезодорант між тим, що там, що, між іншим, один раз, тобто один, а у мене вбито два. І я одразу повернулася, я тільки при дверях була, я ось вийшла і прямо в дверях передивилася, подивилася чек. І тут же це буквально менше, ніж хвилинки. Я тут же повертаюся, у них там каси одразу при дверях, і вона бачила, що я повернулася. І біля цієї жінки, продавчині, яка мене обслуговувала, пуста каса, я так на ту ленту так викладаю, і вона бачить це, що я роблю. Я кладу. Я кладу всі товари і по списку перевіряю. Проблема в тому, що я без окулярів зараз погано бачу, і тому близько, і там маленькі літери, і тому я все виклала, і потім їй кажу: подивіться, будь ласка, чи все вірно, чи все по списку, ще раз, будь ласка, мені відскануйте або що. Тому що я вже бачу, що Рексона два рази, а я взяла тільки раз. А так як було позицій багато, дванадцять чи тринадцять, то я е, просто кажу: подивіться, будь ласка, бо я не можу перевірити, тому що я без окулярів. Не бачу. Вона каже: "Я не буду вами займатися, мене, в неї були люди, я почекала, поки вона чоловіка обслужить, після нього кажу їй знов, вона, а далі стояла ще жінка, і я кажу, думала між ними, так, перевірте. Вона: "Ні, ідіть до моєї там ще колеги іншої". Я підходжу, а та якраз тільки прийшла, відчинила касу, і стоять уже знов люди, але там люди кажуть: "Будь ласка, будь ласка, ви перші приходьте". Вони почули, що я таку розмову веду. І я їй кажу, питається друга, в чому справа, я їй сказала, і кажу так само, кажу, я не бачу, але я тільки побачила, чому я помітила, що два рази Рексона, тому що стоїть два помножити, і воно так збоку, так, зазвичай в чеку, і це видно. А решта мені важко без окулярів перевірити, і я кажу, можливо, ще там якась помилка, то подивіться, що не так. Але Рексона точно неправильно.
Вона каже, я нічого дивитись не буду, перевіряти не буду. Я її прошу мило, нормально, ну, розумію, помилку зробили, це буває з кожним. Але я її прошу, кажу, подивіться, будь ласка, вона, це не моє, nicht meine Aufgabe, Aufgabe, я не буду дивитися. Я кажу, я просто не бачу. А що ви там побачили, що не так, я вам гроші віддам. Каже, кажіть, що неправильно, я вам гроші віддам. Я кажу, я багато що можу сказати. Ви хоч в чек гляньте. Я можу придумати вам. Ну, Рексона неправильно, кажу. Вона, добре, я кажу, ну, подивіться все решта, будь ласка, перевірте. Вона ні, і все. Не буду я цим займатися. І я кажу, то почекайте, я пере, пере, порахую, скільки артикулів, чи згідно е, сходиться, скільки товарів цифра. Подивилась правильно. Зійшлося все, що в чеку, що лежить. Вона мені віддала, вибачте, але дезодорант коштує три євро тридцять, чому я повинна дарувати? Вона мені віддає ці кошти. Я все забираю, тому що я виклала і я все забираю. Так, пуста лента, дивлюся, все далі, там жінка стоїть, я все забрала, все, дякую, пішла. Я виходжу з магазину і знову вирішила подивитися в сумку, дезодоранта немає. Так було, що я його перше дала, а потім решта все так виклала, бо я рахувала, скільки точно товару і все. Коли я забирала, я його або не забрала, або не забрала. Я не знаю, як що, я його не забрала. Змушена повертатися знов. Кажу їй, я тільки що з вами розмовляла, і я, ми порозмовляли про Рексону, ви мені віддали кошти, а дезодоранта в мене в сумці немає. Вона бере з-під столу, мені його і віддає. Можливо, не помітила, можливо, як що, я ні на кого наговарювати не буду, не знаю. Можливо, була вона там, може, зла на мене. І, бо він з самого краю лежав, решта окремо, і я склала товари і пішла. Але вона теж сидить і бачить продукти. Зазвичай, як в нас теж буває в магазині, я теж працюю в магазині, хтось забув, щойно біжиш, за ним гукаєш чи ще щось. Але добре, не знаю, як сталося. Я повернулася, кажу, Рексони нема, <laughs> якась чарівна Рексона заворожена, і вона мені віддала. Але до чого я? Я розумію, помилитися може кожен продавець. Я розумію втомлення, ще щось. Хтось робить це спеціально, хтось помилився, все буває. Я це прекрасно розумію. Я прийшла дуже спокійно, дуже собі приємно, без наїзду. Сказала, я пояснила, що я не можу сама все перевірити. Я кажу, що Рексона точно два рази, а в мене раз, то це я знаю, що, але решту подивіться, просто попросила. І вона ось так відноситься, нічого я не буду перевіряти. Кажіть, що я вам должна, я, я, що я вам винна, я вам віддам і, і все. І, і така недовольна.
От такі справи. Неприємно, я забрала кошти, я їй сказала, це дуже негарно, як ви себе ведете. Ну, німецькою. Кажу, дуже негарно, бо я до вас прийшла нормально, мило, спитала, сказала, пояснила. Сказала, що я не бачу, подивіться, будь ласка. Сказала, що це ваша помилка. А вони, що та мене відфутболила, що та друга, е, негарно себе вели. Можливо, вони чують, що теж не німка, так, що не так розмовляю, як би їм хотілося. Не знаю, але негарно. Неприємно такий осад на душі. Йдеться навіть не про гроші, а про відношення людей до людей, так? Бо, я ж кажу, помилитися може кожен. Можливо, помилилися, це таке. Але коли звертаєшся, то ти клієнт, то якось відноситися, ну, по-нормальному. Така історія.